Для наступної дихальної вправи нам потрібно зробити човник з паперу.
Нам потрібно скласти аркуш паперу навпіл. Ще раз скласти. Це потрібно для того, щоб позначити серединку. Нам просто потрібна лінія згину. Розвернемо лист і зігнемо верхні кути, склавши один до одного. Піднімаємо бортик внизу з одного боку, так само на зворотній стороні. Піднімаючи вгору один бортик, ховаємо його за іншим і з'єднуємо протилежні кути. У вас повинен вийти ось такий квадрат. Знову беремо один нижній кут і згинаємо його вгору. Так само робимо з іншої сторони. Добре розгладжуємо місця згинів. Тягнемо обережно, віддаляючи їх один від одного. Все розправляємо, і паперовий човник готов.
Ось такий човник в мене вийшов. Давайте за допомогою дихання влаштуємо перегони.